Вітаю всіх на каналі TemperedUa та пропоную в цьому відео переглянути бій на моєму улюбленому танку Т тридцять. І я скажу відверто, це найпростіший майстер на цьому танку взагалі за весь час моєї гри. Відразу обираємо з моїм совзводним поїхати наліво. Він посвітить мені перекатку, а я відстріляю. Але вже по мінікарті видно, що вся наша тіма їде направо. Сюди їде тільки три танка. Я зі своїм совзводним і Паттон. Але Паттон, мабуть, дивлячись на мінікарту, теж передумує сюди їхати і десь залишається там охороняти базу. Тому ми з совзводним вирішили, що зараз відстріляємо перекаточку, даю тичку Т десять. Совзводний чекає, доки, можливо, ще хтось поїде. Я тим часом також на перезарядки чекаю, можливо, ще хтось буде перекатувати. Але розумію, що час уже йде. Т десять зараз, можливо, виїде і підсвітить мого світляка, тому ми вирішуємо, що совзводний буде пережиматися, а я залишуся і ще щось відстріляю. Тим паче огляду у Т тридцять вистачає, щоб світити самому собі. Тут, в принципі, нічого цікавого, уже можна було віджиматися назад, але я вирішую все-таки почекати, можливо, ще хтось поїде. Бачу, що ніхто не їде. Думаю, що його робити далі, чи відкатувати, чи чекати. Нікого немає. Ще раз перевіряю, чи ніхто не їде на перекатки. На жаль, нікого тут немає. І я розумію, що потрібно вже трішки віджиматись назад, тому що прикриття немає, Паттон взагалі там незрозуміло де знаходиться. Т десять намагається мене пушити. Я йому даю непогану таку альфу вже другий раз, вісімсот вісімдесят сім при середньому сімсот п'ятдесят. Відкатую далі, щоб заїхати за рельєфчик, отримую не дуже приємну плюху. два вісім три мене не пробиває, а я йому в відповідь даю на сімсот сімдесят п'ять, знову з непоганою альфою. І відкатую далі, тим часом прожимаючи кнопку «Потрібна допомога», щоб мені хтось допоміг. Т сорок дев'ять уже викатується, щоб мені допомогти. Тут ось така не дуже приємна тичка, міг спокійно добрати два вісім три, але Wargaming вирішив цю тичку вкрасти. Я на перезарядки. Паттон все-таки допомагає мені і добирає два вісім три.
Я очікую, що можливо ще хтось виїде, але бачу позаду себе, що їде Маус прямо посеред карти, і тому вирішую поміняти позицію і надавати йому трішки лящів. Не до кінця звожусь, але йому попадає в щічку прям так, як потрібно, знову ж таки з непоганою альфою вісімсот тридцять вісім дамага. Розумію, що Мауса потрібно максимально прожати. Намагаюся вицілити ен ел де, попадаю і знову вилітає альфа вісімсот двадцять один. Дуже приємна альфа в цьому бою. Хочу ще видати одну плюху Маусу, але він відвертається, намагаюся пробити через каток, не пробиваю. Іду на перезарядку. Ми з моїм совзводним домовляємося, що зараз він виїде, дасть Маусу в спину, доки я буду його розтанковувати. Але совзводний на фугасах і в нього не виходить пробити Мауса. Я його каточу, чим заробляю собі додатковий час для перезаряджання. Йому дає Паттон, я так розумію, на шістсот десять, не знаю, звідки в нього така альфа. І добираю Мауса. Думав зайняти позицію на центрі, але бачу, що сорок дев'ятий мій їде рашить ем шістдесят. Тому я видвигаюся, щоб допомогти. Тим паче, якщо сорок дев'ятка трішки просадить по ХП ем шістдесят, то я його зможу добрати. Але тут взагалі все склалося так, як потрібно, я даю тичку, ставлю на каток і ще й підпалюю того ем шістдесят. Їду, намагаюся на центрі, думаю, ще пару кілів, можливо, вспію вкрасти. Але бачу, що там уже майже нікого не залишилось, одна ЛТшка, а мій совзводний поїхав на Type чотири Heavy. Розумію, що потрібна підтримка. Швиденько намагаюся долетіти, але наперед забігаючи, скажу, що з цього нічого не вийде. І по факту це вже весь урон, який я зробив у цьому бою. Тому швиденько перемотую. Звісно, тут можна було дати ще якусь тичку, але я тільки побачив його в прицілі, його відразу знищують. Також залишилася арта, намагаюся відразу її вицілити, але трішки не вгадую з позиції, вона вже спустилась донизу і тому арту також фейлю. І власне ось такий бій, в якому мені вдалося взяти найлегший майстер на цьому танку буквально за десять пострілів. Всім дякую за перегляд, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі!